Хочу показати вам свою канадську красуню John Devis. Троянда варта уваги, якщо є багато місця, або як потрібно закрити якусь зону. Правда, вона більше в ширину, чим у висоту. В неї широкі, ну, точніше, довгі такі пагони. Ось показую. Довгі-довгі пагони, які розкидаються в усі боки. Ось. Такі по метра 2,5-3. І уявіть, що це в одну сторону так само і туди позаду в другу сторону. Ну, всі сторони, <laughs> всі. То, ну, метрів 6 в діаметрі точно. Ну 5-6, отак от. Вся обсипана квітами. Ну, як ще не обсипана, поки тільки пуп'янки, але багато пуп'янків, враховуючи цей рік важку зиму, що більшість троянд було обрізано в мене, наприклад, більшість троянд було обрізано до землі, то цю я мало що навіть і чистила, тому що ну, дуже багато ж було торік квітів, і багато сухих квіточок таких залишилося. То я трішки спереді підчистила, там ззаді і не зачіпала. Ззаді, всередині, ось покажу. Ну, таке. Неприглядне, але ну дуже ж їх багато, я просто все не могла захопити. А так, звичайно, вона посаджена тут, щоб закрити мені цю зону, вона на погрібі. Тут у мене погріб. І закрити тут не дуже приглядний забор. І тому я дуже зраділа, що мій John Devis вже не тільки в ширину великий, а і пішов гарний у висоту. Раділа, раділа з осені, <laughs> а потім, ну, недільки дві вже назад я замітила, підійшла ж до неї, роздивилась, замітила, що це, виявляється, шипшина. І ходжу вже 2 неділі біля неї, думаю, як це підступитися, щоб ту шипшину обрізати. Я вже туди заглядала, з вами залазити дуже далеко не буду. Оті три великих стовбура йдуть із середини куща. Потрібно було просто заглядати. Ну, я не знала, що вона може так прямо з середини куща от випустити таку шипшину. Що це шипшина, тут у мене сумнівів немає, тому що дуже відрізняється. Зараз я обійду кругом. Ой, тут у мене і маки, і ясколка.
Колись це все було тут, ще дюка десь є, але ж ця троянда, цей монстрик накрила собою усе. Так, це я обійшла позаду неї стала так. Як це мені достати ту шипшинку? Ну, от зараз я достану і покажу. От дивіться. Ось шипшина, а ось сорт. Бачите різницю? Рахувати листочки немає сенсу, тому що, ну, на шипшині скрізь 7. Але й на троянді є місцями 7, місцями 5. Так що тут таке діло. Але, ну, на шипшині то скрізь. Скрізь 7. Може, десь є, ось є 5, то теж знайшла. Так що рахувати листочки тут немає сенсу. Просто дивитись на відмінність. Ну, от відрізняються вони. Це шипшина, це 100% шипшина. А чому не відрізаю її, ще не відрізала, бо, ну, по-перше, мені подобається, що воно високо, все-таки трохи прикрите. Прикрите трохи задня ця частина, цей забор. По-друге, ну, скільки, ну, от гляньте, це я позаду стою. Скільки ж тут, ой, ще якось вилізти на погріб. Скільки тут цвіту, скільки тут пуп'янків. Ну, зовсім вона не реагує на ту шипшину, їй та шипшина не заважає. І от ще сьогодні подумаю, що його робити. Мабуть, обріжу все-таки. Все-таки обріжу, бо може на цвіт вплине так, на те, скільки вона буде квітнути. Вона скоріше переквітне, якщо багато сил буде тратити ще на шипшину. Так що, мабуть, таки я ті гіляки одріжу, витягнути їх уже, як рекомендують шипшину витягувати, ну, добратись до самого коріння і витягувати там вже не варіант зовсім, тому що там вже такі стовбурі, що тільки зрізати і спостерігати, як буде нове пробиватись, буду просто обрізати. Ну, така моя канадочка. Така красунька.